Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні на вас чекає дуже цікава тема. Ми поговоримо з вами за кращі варіанти на пригон, які можна знайти на ринку США та Канади, і які обійдуться вам в ціновому діапазоні від 12 до 15 тисяч доларів вже в Україні. Як на мене, це найпопулярніший ціновий діапазон, і якщо хочете пригнати собі авто, це обов'язково до перегляду. Тож стартуємо. Одразу скажу, що критерії відбору в нас досить прості. Я звертав увагу на ресурс, надійність машини, звісно, що опціональне оснащення, ергономіку, вартість обслуговування, на простоту пригону і на можливі пошкодження, які отримують часто ці авто з ринку США та Канади, ну а також на умови експлуатації. Звісно, що факторів було ще більше. Один із ключових – це також і відгуки власників. Все це я врахував, тож можете бути впевнені, тут лише ті варіанти, які вартують вашої уваги. Скажімо так, не буде тут строгої розбивки по вартості прям від 12 до 15 тисяч доларів, авто будуть йти в переміжку, тож аби підібрати собі варіант по душі та смаку, рекомендую дивитися відео повністю. Трішки пізніше поспілкуємося, звісно, щодо того, хто може допомогти з цим питанням і як краще цим питанням займатися, ну але про це згодом. А зараз до 10-го місця. І відкриває наш топ всім відомий Ford Escape в поколінні від 2020 по 2022 рік. Серед кросоверів на американському ринку Ford Escape завжди був середнячком, але саме покоління 20-22 років стало кроком вперед. У цьому бюджеті реально знайти версії з 1,5 літровим EcoBoost на 181 кінську силу або більш потужними 2.0 EcoBoost на 250 коней в поєднанні з 8-ступеневим автоматом. Авто пропонує непогану динаміку, просторий салон, місткий багажник і сучасний набір безпеки, системи утримання в смузі, автоматичне гальмування, адаптивний круїз-контроль. Мотор 1.5 дещо мав схильність до підвищеної витрати оливи і проблеми з прокладкою головки блока на ранніх роках, але тепер ці проблеми усунули. У 2.0 ресурс вищий, лише турбіна потребує регулярного догляду. Підвіска жорсткувата для наших доріг, хоча керованість приємно дивує. От щодо обслуговування, запчастини на Escape досить доступні, адже модель масова на ринку США, є багато аналогів і БУ деталей. Варто лише уважно дивитися на коробку, оскільки ремонти автоматів у Ford не дешеві. Загалом же в ціновому діапазоні от за 13-15 тисяч доларів це один із найновіших кросоверів, які доступні до пригону. Друзі, та перш ніж продовжити, маленька ремарка. Думаю, більшість із вас розуміють, що перш ніж приганяти машину, потрібно знайти надійного виконавця. І якщо у вас ще немає такого на приміті, то дуже раджу компанію DayDrive. В чому їх перевага? Вони приганяють лише перевірені машини, які з невеликими пошкодженнями і з гарантовано підтвердженими пробігами. Приганяють швидко, можу сказати із практики, і працюють в ціновому діапазоні від 10 тисяч доларів, тож зможуть підібрати авто під ваш бюджет.
Також вони роблять під ключ авто з ремонтом, з пошуком запчастин, тож це питання теж можна зняти з порядку денного, аби у вас не було труднощів на цьому етапі. Ціна в них на послуги зразу фіксується в договорі, тут немає ніяких прихованих платежів. Важливий нюанс, вони дають також трекінг вашого авто в смартфоні, ви завжди зможете відслідковувати, на якому етапі зараз машина. Також вони надають послуги безкоштовного автопідбору при старті робіт, не завжди це можна отримати. Ну і головне, за моїм промокодом Turok у вас знижка 100 баксів на замовлення у них. Тож користуйтеся, всі посилання на їх соцмережі, телеграм-канал, сайт я залишаю під цим відео. Якщо вже готові, то залишайте заявку, якщо ні, то вивчайте матеріали і фіксуйте. Люди надійні, більш ніж впевнені, що ви залишитеся задоволені таким вибором. Ну а ми рухаємось далі. Тепер же дев'ята позиція, і тут нас зустрічає Volkswagen Golf від 2016 року. Тепер же дев'ята позиція, і тут нас зустрічає Volkswagen Golf від 2016 року. Golf завжди асоціювався з золотим стандартом серед хетчбеків, і покоління з 16 року яскравий приклад універсального автомобіля. За цю суму можна знайти добре укомплектовані версії з моторами 1.4 TSI або 1.8 TSI на 125 і 170 коней відповідно, а також дизельні варіанти, популярні в Європі. Авто радує якісним салоном, відмінною ергономікою, широким вибором опцій, від цифрової панелі приводів до систем допомоги водієві. Звісно, машина не ідеальна. Бензинові TSI відомі ризиком закоксованих клапанів та розтягуванням ланцюга ГРМ, особливо при недбалому догляді. Роботизовані DCG, хоч і стали надійнішими, все одно потребують уважності. Заміна оливи раз на 40-60 тисяч – обов'язкова умова. Підвіска добре тримає дорогу, але вживані машини з великими пробігами можуть вимагати вкладень у сайлентблоки і амортизатори. Але все це не так важливо, бо щодо запчастин ситуація приємна. На Гольф є все від оригіналу до маси якісних аналогів та й розбірки переповнені деталями. По суті, ідеальний по універсальності, комфортності і вартості обслуговування автомобіль, який точно буде радувати вас ще довгі роки. Восьмий рядок у списку, і тут варіант, який більшість із вас точно оцінять. Nissan Rogue 2018-2020 років. Це, по суті, американський побратим нашого X-Trail. В поколінні 2018-2020 років авто пропонує 2,5-літровий атмосферний мотор на 170 коней з варіатором Xtronic. Плюси очевидні: просторий салон, комфортна підвіска, великий багажник і непоганий набір безпеки вже в базових комплектаціях. Від контролю мертвих зон до системи автоматичного гальмування. Саме тому Rogue так популярний серед сімейних авто. Говорю саме за це покоління, бо до нових систем безпеки та опцій машина отримала ще й оновлену зовнішність. І як не крути, варіатор все одно головна ахілесова п'ята. При недбалому обслуговуванні він може почати пробуксовувати вже після 100-120 тисяч, тому треба обов'язкова заміна оливи кожні 40-50 тисяч кілометрів, інакше ремонт влетить в копійку. Сам мотор надійний і непримхливий, але з часом страждає на підвищену витрату пального, особливо в місті.
Та це вже при пробігах за 200 тисяч. Щодо обслуговування, Турок доволі вигідний варіант. Деталей багато, адже авто масове на американському ринку. Є як оригінал, так і дешеві аналоги. Якщо купувати машину в хорошому технічному стані, то це, мабуть, ідеальний варіант, який можна знайти в цьому ціновому діапазоні, якщо шукаєте недорогий і сімейний кросовер. Сьоме ж місце в нашому рейтингу займає Audi A3 2015-2018 років. В кузові седан чи хетчбек – це, по суті, преміальний гольф. Тут той самий MQB платформений фундамент, але в більш вишуканому виконанні. За ці гроші можна пригнати авто з бензиновими моторами 1.4 TFSI та 2.0 TFSI на 150 та 190 коней. Іноді зустрічаються дизелі 2.0, але їх небагато. В салоні фірмова якість Audi, приємні матеріали, чітка ергономіка, сучасна мультимедіа MMI та опції на зразок адаптивного круїзу, парктроніків і навіть систем контролю смуги. Але під капотом, хоч і надійність, але в той же час і знайомі проблеми концерну ВАГ. Двигуни TFSI при недогляді люблять масло, DCG теж джерело потенційних витрат, особливо на пробігах понад 150 тисяч кілометрів. Але при якісному підборі проблем не має виникнути. Підвіска відмінно тримає дорогу, керованість в місті і на трасі ідеально збалансована для цих габаритів. Ще й динаміка з двохлітровим агрегатом те, що треба, в районі 6,5 секунд до сотні. З обслуговуванням непогано, більшість деталей уніфіковані з Volkswagen, тому ціни не преміальні в прямому сенсі. Audi A3 – це для тих, хто хоче вибрати авто, яке виглядає дорожче, ніж коштує, але при цьому готовий іноді платити за преміальність у вигляді підвищеної вартості запчастин та СТО. Та перш ніж продовжити, хочу зазначити, що більшість авто в цьому списку будуть з турбованими двигунами. Як не крути, ну а турбований двигун – це завжди джерело потенційних підвищених витрат. За рахунок того, що турбіна – це дорого і в ремонті, і в обслуговуванні, і тим паче в заміні. Тому, щоб цього не сталося, раджу просто використовувати якісь профілактичні засоби для її захисту. І от реально класний засіб – це Bardahl Turbo Protect. Я ним вже користувався не раз і можу сказати, що він чудово за короткий період вимиє весь шлам, нагар, який скоплюється в турбіні, і утворює захисне покриття, яке допомагає підвищити її ресурс. Все, що потрібно, це одну таку баночку залити на 6 літрів оливи, бажано при заміні, і поїздити на підвищених обертах в районі 3-4 тисяч десь 30-40 хвилин. Все. Тобто ви усунете ті забруднення, які там вже були, і подовжите життя турбіни. Якщо постійно ним користуватися, може турбіна прослужити вдвічі більше, ніж заявлено в середньому в ресурсі. Тож користуйтеся, посилання, звісно, що на цей засіб я залишаю вище, і нагадую, що за моїм промокодом Dimaturok у вас є знижка в 10% взагалі на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Ну а тепер далі.
Шоста позиція в списку, і її займає Subaru Outback від 2018 року. Машина побудована на платформі Legacy, але завдяки збільшеному кліренсу, симетричному повному приводу та захисному обважуванню її часто називають легким позашляховиком. Під капотом у версії для США найчастіше зустрічається атмосферний 2,5-літровий мотор на 175 кінських сил в парі з варіатором. Є й 3,6-літрова версія на 256 коней, але вона зустрічається рідше і дорожча в обслуговуванні. Салон просторий, ергономічний, з великим багажником і хорошою шумоізоляцією. Вже в базових комплектаціях мультимедіа з сенсорним екраном, камера заднього виду, двохзонний клімат. У дорогих версіях додається шкіра, преміальна акустика Harman Kardon та система EyeSight з адаптивним круїзом і асистентом утримання смуги. Атмосферний 2,5 буває їсть оливу на великих пробігах, а 3,6, звісно, що любить паливо, та з цим можна миритися. Зважайте, що в Subaru традиційна болячка – витоки антифризу через прокладки, але з кожним роком цих проблем все менше. Запчастини доступні, хоч деякі оригінальні деталі на підвіску та варіатор можуть бути недешевими. А от завдяки популярності моделі в США та Канаді, то проблеми з постачанням немає. За 14-15 тисяч доларів один із найкращих сучасних позашляховиків. П'ята ж позиція в нашому рейтингу, і її я можу віддати Mazda 3 від 2019 року. Mazda 3 нового покоління – це вже не просто якась тачка для студентів, а справжній стильний технологічний хетчбек, ну або седан. Дизайн коду виглядає дорого навіть у базових версіях, а салон отримав рівень оздоблення, близький до преміуму. М'які матеріали, лаконічна центральна консоль, мультимедіа з контролером на центральному тунелі. На американському ринку найчастіше зустрічається 2.0 на 155 кінських сил і 2,5 літрові атмосферники на 186 коней, які працюють з автоматом. Окрема родзинка – версії з повним приводом iActive AWD, рідкісні в своєму класі. Машина відома відмінною керованістю, гостре кермо, збалансована підвіска і драйвовий характер роблять її чи не найцікавішою серед конкурентів. З мінусів – жорсткіша підвіска, що відчутно реагує на ями, і не найбільший простір ззаду. Також мотори Mazda іноді страждають на те, що система впорскування Skyactiv чутлива до палива. На щастя, для США це не проблема, але в Україні краще заправлятися якісним пальним. Щодо запчастин, то Mazda не викликає проблем. Деталей багато, ціни середні, є якісні аналоги. Вартість обслуговування нижча, ніж у преміальних конкурентів, але може бути вищою, ніж у масових моделей по типу Corolla. За 14-15 тисяч, мабуть, один із найсучасніших японців, дуже стильний, який можна придбати. Четверта позиція в нашому топі дістається корейцям, а саме Kia Niro 2018-2020 року. Niro не звичайний кросовер, а фактично міський гібрид, що зручно поєднує економічність і сучасні технології. В Америці найбільш поширені саме гібридні та плаг-ін версії з 1,6-літровим бензиновим мотором на 105 кінських сил в парі з електродвигуном.
Сумарна потужність сягає близько 139 кінських сил, і цього достатньо для спокійної міської їзди. Коробка передач – шестиступеневий робот з двома зчепленнями, який працює плавніше, ніж очікуєш від бюджетного сегменту. Салон Ніро доволі просторий для свого класу, із зручними кріслами та хорошою ергономікою. В багатьох комплектаціях є двозонний клімат-контроль, мультимедіа з Apple CarPlay та Android Auto, система допомоги водію, контроль сліпих зон, утримання смуги руху, адаптивний круїз. Багажник не рекордний по розміру, адже частину місця забирає батарея, але для щоденних потреб цього вистачає. Слабкі місця, звісно, теж є. Відносно невисока динаміка, особливо якщо завантажити авто повністю, ну а батарея гібридної системи з часом втрачає ємність, хоча серйозні проблеми виникають рідко. З обслуговуванням ситуація нормальна. Витратники доступні, батарейні модулі дорожчі, але через популярність гібридів Kia Hyundai в США знайти потрібне можна без проблем. Загалом це варіант для тих, хто шукає недорогий в обслуговуванні і надійний кросовер, ну і не женеться за потужністю. Тут її не надто багато. Ну а ось, друзі, ми дісталися до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки та, звісно ж, клікайте на дзвіночок поруч з кнопкою підписатися, аби не пропускати подальші відео. Зробили? Ну тоді йдемо до наступного місця, і тут в нас Lincoln MKC від 2016 року. Lincoln – це кросовер преміального сегмента, який по суті є розкішною версією Ford Escape. На відміну від донора, він отримав багатший дизайн, якісніший матеріал в салоні та більше опцій для комфорту. За 12-13 тисяч можна розраховувати на версію 16-18 року, а ближче до 15 тисяч можна отримати і рестайлінгову версію від 2019-го. Під капотом зазвичай 2-літровий турбо EcoBoost на 240-245 кінських сил, рідше 2,3 на 285 коней. Коробка – класичний шестиступеневий автомат. Це все дає відмінну динаміку в межах 6-7 секунд до сотні. Є як повнопривідні, так і передньопривідні версії. Салон Lincoln справляє враження. Тут м'яка шкіра, дерев'яні вставки, сучасна мультимедіа з великим екраном і преміальна акустика. В багатьох комплектаціях доступні вентиляція сидінь, панорамний дах, адаптивний круїз та повний пакет систем допомоги. Посадка зручна, шумоізоляція на високому рівні, однак за преміальність доводиться платити. Турбомотори Ford EcoBoost мають звичку перегріватися і їсти масло на пробігах за 100 тисяч. Система охолодження слабка, тому важливо вчасно обслуговувати. Попри це, MKC дійсно цікавий варіант, бо в США ці авто досить швидко втрачають ціні, і в порівняно з європейцями ви отримаєте значно більше і потужності, і опцій за таку ж ціну. Другий же рядок в нашому списку я віддаю знову кросоверу, а саме Jeep Cherokee, традиційному американцю від 2019 року. Фактично компактний SUV із американським характером, який після рестайлінгу 2019 року отримав сучасніший дизайн і більш зручний салон. У США він доступний із кількома моторами: базовий 2.4 атмосферник на 180 кінських сил, більш популярний 2.0 турбо на 270 коней і аналогічний по потужності V6 3.2 на 271 кінську силу.
Всі версії працюють в парі з 9-ступеневим автоматом, який на старті мав проблеми із надійністю, але після доопрацювань став трохи спокійнішим. Салон відчутно якісніший за попереднє покоління. Є дійсно зручні сидіння, непогана мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, система керування повним приводом Select Terrain з кількома режимами, ну а в дорогих комплектаціях шкіра, панорамний дах, підігрів та вентиляція сидінь. По безпеці все добре. Cherokee має високі рейтинги краш-тестів, безліч систем допомоги, але слабкі місця також є. Атмосферний мотор занадто слабкий для важкого кузова, а підвіска доволі жорстка і швидко з'їдає втулки стабілізаторів, шарові та амортизатори. З обслуговуванням в США проблем, звісно, немає, але в Україні деякі запчастини можуть, звісно, бути дорожчими, ніж очікуєш, і на них потрібно буде почекати. Але не критично, і машина загалом дуже цікава. Але тепер до лідеру нашого топу. Перше місце. І найкращим за цей бюджет я вважаю німця Volkswagen Tiguan від 2018 року. Tiguan другого покоління з'явився в США в подовженій версії Tiguan Allspace, тому навіть у базових комплектаціях він пропонує більше простору, ніж європейська версія. Під капотом зазвичай один двигун 2.0 TSI на 184 кінські сили в парі з восьмиступеневим автоматом Aisin. Динаміка середня, але для повсякденних поїздок вистачає, особливо з повним приводом 4Motion. Всередині Tiguan демонструє класичний німецький мінімалізм. Все зручно, логічно, без надмірностей, сидіння комфортні, простір для пасажирів на другому ряду відмінний, а у версіях з третім рядом можна посадити ще двох дітей, хоча там і тісно. Оснащення залежить від комплектації, від простого кондиціонера і тканинної обивки до цифрової панелі приладів, шкіри, адаптивного круїзу і повного набору електронних асистентів. От щодо безпеки, Tiguan вважається одним з найбільш сімейних варіантів в класі, тому про безпеку тут подумали до дрібниць. Підвіска м'яка, але при інтенсивній експлуатації швидко зношуються сайлентблоки та стійки стабілізатора, нічого не вдієш. Та запчастини доступні, оскільки модель масова як в США, так і в Європі. Обслуговування може бути дещо дорожче, звісно, ніж у японських або деяких європейських конкурентів, але як для німця все більш-менш нормально, машина точно буде служити довго, без особливих нюансів. Ну, ось такий, друзі, в нас вийшов рейтинг. Якщо вам цікаво, от надійні якісь люди, які можуть пригнати машину, то звертайтеся до компанії DayDrive, за яку я вам казав раніше, всі посилання на них залишаю під цим відео. Ну а також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Якщо у вас є що сюди доповнити, або у вас є досвід експлуатації будь-якої з представлених моделей, то пишіть про все це в коментарі. Ну а я з вами прощаюсь до наступного тижня. З вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!